Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися в цьому прекрасному храмі для того, щоб почтити образ Спасителя, який називається Хліб життя. Ми сьогодні святкуємо друге обрітення цього чудесного образу. Священним синодом було прийнято рішення для того, щоб цей образ передати з Свято-Георгіївської лаври двадцять п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року у цей храм, де і знаходився раніше цей образ. І ось це, як мені повідомили священники, було великим святом для Сум і для собору цього. Люди, як на Пасху, зібралися, щоб зустріти цей образ, і дуже раділи, що він повернувся сюди, де він раніше був. І ми радіємо, що цей образ знаходиться тут, і ми можемо до нього приложитися. І, як мені повідомили, багато людей отримують від цього чудесного образу, чудотворного, поміч, зцілення душ і телес, тілес. І ось дійсно перед нами Спаситель, який прийшов, щоб спасти увесь людський рід. І ми на цьому образі бачимо багато дуже глибоких змістів, смислів. Перший онтологічний зміст ми бачимо, тому що Спаситель є дійсно хліб життя. Ми кожен день читаємо молитву до Бога «Отче наш». І там ми просимо, щоб Господь нам дав хліб наш насущний. Да, ми молимо, щоб Господь дав нам земні блага, але перш за все ми молимось, щоб дійсно нас Господь спас, дав нам вічне життя. І слово насущний, і слово сущний, онтос. Ми пам'ятаємо, як Мойсей в пустелі побачив неопалиму купину, і йому сказав Господь, щоб він зняв взуття і не підходив близько.
І Мойсей спитав: хто ти? І Господь йому відповів: я сущий. Сущий – це той, хто є сущий, той, хто був сущий, і той, хто буде сущий, тобто вічний. І дійсно, Господь вічний. Він дає по причастю до себе всім нам вічне життя. І тут ми, причащаючись цього вічного життя, входимо в вічність по причастю до Нього. Він для цього і прийшов, щоб нам дати вічне життя. Ми з'єднуємось з Богом завдяки причастя. І цей хліб, який зійшов з неба, як ми сьогодні читали в Євангелії, дає нам вічне життя і ніколи не помре. Ми не входимо в внутрішнє життя Господа, але по причастю до Нього, по благодаті ми стаємо богами і обожнюємося, і маємо можливість жити в благодаті вічно. І для цього і прийшов Господь, щоб дати нам вічне життя. Другий зміст євхаристичний. Дійсно, Господь, ми бачимо, пострадав за нас, щоб дати нам їсти Його тіло і пити Його кров. І ми бачимо, що токи крові виходять в чашу. І дійсно на літургії кожен раз здійснюється безкровна жертва. І Господь дає нам можливість причащатися Його тіла і крові. І завдяки цьому приобщатися до вічного життя. І Господь сказав, хто буде пити кров мою і їсти тіло моє, той не помре вовік і буде жити вічно. І третій зміст еклезіологічний. Дійсно, в нашій церкві ми маємо можливість причащатися істинного тіла і крові Христового. Тому що Господь дав владу апостолам і преємственно до цього часу через апостолів, які руководили єпископів, ми маємо можливість преємственно причащатися на літургії, тому що преємственно передається ця влада з перших віків апостолам.
потім єпископом, священником, і це буде до скінчання віку. І ось нам кажуть, що нам треба з'єднатися з іншими церквами, нам треба перейти в якусь іншу конфесію, у нас все є, нам все дав Господь. І ми знаємо, що в нашій церкві завжди ми мали можливість спасатися, причащатися істинного тіла і крові Господнього. І ми знаємо, що тут ми можемо спастись. А якщо ми перейдемо в іншу конфесію, з'єднаємося з іншими церквами, то сумнівне буде наше спасіння, тому що ми не можемо точно сказати, чи є там істина, істинне причастя. І ми знаємо, що з декотрими церквами не співслужать Вселенській церкві. Чому? Чому вони не співслужать? Тому що вони бояться втратити спасіння, бояться втратити причастя істинного тіла і крові Господнього. Тому нам дуже важливо бути в істинній церкві, де звершується е, істинна Євхаристія, Тайна вечеря, яку встановив сам Господь, де ми можемо спасати свої безсмертні душі. А це для нас саме важливе. Ми з простими нашими словами земними не можемо виразити, чого і кого ми причащаємося. Ангели жахаються від того, що люди причащаються тіла і крові Господньої. Якщо взяти на чашу вісів, положити всі багатства світу, які ви можете тільки собі уявити, навіть багатства всієї Вселенної, всі планети, які ми можемо собі уявити, всі всесвіти положити на одну чашу, а на іншу сторону чаші весів положити невеличке тіло Христове, то воно, воно по своєму багатству переважить. А це дуже слабкий приклад. Що для нас значить це велике багатство причастя тіла і крові Господнього? Тому що ми причащаємося самого Творця, який все створив. І це для нас дуже велике багатство. І ми це повинні усвідомити, що нема більшого для нас багатства. І ми за це і тримаємося нашої церкви, яке нам дає Господь.
Він дав сам себе нам їсти і пити свою кров. Він зійшов для цього з неба, як ми читали в сьогоднішньому Євангелії. І ми повинні це цінувати. І ми дійсно це цінуємо і дякуємо Богові, що Він нас, смертних, робить безсмертними. І ми не можемо цього зректися. Ми не можемо піти від Господа. Господь говорив дивні слова. Це був соблазн, як ми читали в сьогоднішньому Євангелії, для іудеїв. Багато відходило від Господа. І Господь спитав у своїх учнів: а чи не хочете ви відійти від мене? Але учні сказали: куди нам іти? Ти маєш словеса життя вічного. Нема нам куди йти. Тут тільки ми маємо хліб вічний, життя вічне. І ми також не можемо відійти від цього. Це для нас саме основне і важливе причастя істинного тіла і крові Господнього. Ми можемо від багато чого відмовитись, але від цього ми ніколи не відмовимося. Тому що в цьому, в цьому зміст нашого життя. Це, в цьому наше буття. І тут на землі буття щасливе, радісне, радісне у Духі Святому. Тому що істинне причастя дає нам можливість стяжати плоди благодаті Святого Духа. Мир, любов, радість у Духі Святому і інші плоди, про які каже апостол Павло до Галатів. І ось ми і маємо можливість і придбаємо тут, в нашій істинній церкві, ці плоди благодаті Святого Духа. Це для нас саме важливе. І хто що не казав, ми не можемо нас від цього зректися. Ми з цим з'єднуємо з Богом. Це наша пуповина. Якщо ми відріжемо, ми помремо. А якщо будемо причащатися, то і тут будемо жити. І жити в майбутньому житті з Богом. Тому сьогоднішній образ, який, якому ми вклоняємося, про це все нам говорить. Тому будемо взирати на цей образ і дякувати Богові, що заради він, заради нас Він зійшов з неба, постраждав, дав нам можливість причащатися тіла і крові Христову і жити вічно. Сьогодні, як мені казали, весь храм буде причащатися. Задумайтесь, як ми причащаємось. І в сьогоднішньому апостолі ми читали, що ми повинні себе випробовувати, чи ми достойно підходимо до чаші. Так, ні одна людина не могла б достойно Підійти до чаші. Але і в сьогоднішній апостол Павло, апостол Павло каже, що ми повинні себе докоряти і каятись в своїх гріхах. Так, ми всі грішні, ми недостойні, щоб підійти до чаші. І ми читаємо в це в молитві перед святим причастям, що ми перші грішники. Але коли ми це визнаємо і молимося до Господа, щоб Він нам простив наші гріхи, смиряємося, то тоді Господь дає нам можливість причаститися достойно. Тому зі страхом Божим сьогодні підійдіть до чаші і усвідомте, якого багатства великого ми сподобляємося, грішні, тлінні люди, для того, щоб стати безгрішними, вічними, нетлінними. Нехай Господь у всі наші дні дає нам можливість спілкуватися з Ним, причащатися в Його істинній церкві тіла і крові Господня. І спасе наші безсмертні душі не по нашим якимось е, чеснотам, а по своїй великій милості. Амінь.